Вже традиційно 7 грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. В Херсоні урочистий захід пройшов в облмуздрамтеатрі. У великій залі театру зібралися депутати місцевих рад, голови ОТГ, представники управлінь та департаментів місцевих органів влади та активні жителі нашого міста. Начальник управління культури Херсонської міської ради Лариса Косенко зазначає, чому, попри карантинні обмеження, вони не відмовилися від щорічного святкування.
Це більш поважно, а подяка – це просто коштів, поэтому всі економили і тому всі користуються якимись послугами, будь то управління культури, яке проводить великі свята на користь громади, будь то управління жилищно-комунального господарства, яке прибирає для громади. Ну, це велика кількість людей, яка працює в органах місцевого самоврядування. Це професійне свято, як День будівельника або День вчителя. Це для нас це наше професійне свято.
Таку думку підтримує і директор театру імені Миколи Куліша та депутат Херсонської обласної ради 2-ох скликань Олександр Книга.
Тому що він платить податки, за його гроші ради, які не просто будуть формальними, але треба не тільки ради, треба будь-яке свято це позитивно, тому що я бачу очі людей, які сидять, які сьогодні насолоджуються, і, мабуть, це головне. Тому я хочу всіх привітати теж зі святом, з Днем місцевого самоврядування. І я хочу дуже, щоб народ розумів, щоб люди розуміли це, що місцеве самоврядування і порядок у місті, в області залежить від нас, від кожного з нас. Якщо ми це будемо розуміти, якщо ми станемо соціально відповідальними, то світ навколо нас почне змінюватися.
Привітати присутніх з професійним святом завітали і представники обласної та міської влади.
Я впевнений, що кожен із вас вкладає свою душу та серце в свою працю. Результатом цього повинно бути успішне наше місце.
Під час урочистостей грамотами та подяками міського голови за сумлінну службу на благо територіальної громади міста Херсона було нагороджено 14 фахівців.
І, якщо чесно, було неочікувано, було великим здивуванням для мене, і мені дуже приємно. Стараємося працювати для наших громадян.
Я очолюю службу у справах дітей Дніпровської районної ради, да, очолюю її вже майже 20 років. Да, і ми дбаємо про кожну дитину, і тому я ще раз повторюю, це нагорода не особисто моя, це нагорода всієї моєї команди.
Я дуже рада, що отримала подяку від міського голови. Це друга подяка за мої більше як 15 років служіння громаді нашій. Міський голова сказав, будемо працювати, обов'язково будемо працювати на благо нашої громади.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко ділиться. Сьогодні місцеве самоврядування стало дійовим інструментом розвитку громадського суспільства та вирішення багатьох регіональних проблем.
На сьогоднішній день єдиний носій влади – це український народ, і він повинен оцінювати свою владу повнотою можливості впливати на будь-які речі, які відбуваються в громаді. Громада Повинна впливати на те, що вулиці міст були чистими, освітленими. Ми повинні забезпечити медичне обслуговування людей, які мешкають в нашій громаді. Ми повинні надати повний спектр соціальних послуг. А це всі ті речі, які будуть передані органам місцевого самоврядування. Бо на сьогоднішній день в області утворено 49 об'єднаних територіальних громад, які повинні прийняти на себе всю повноту влади в області, а потім і в державі.
Тож, згідно нового адміністративного розмежування, кожна громада матиме свій бюджет розвитку та зможе самостійно обирати напрямок руху. На думку херсонського міського голови Ігоря Колихаєва, пріоритетним завданням для цього стане чітка та злагоджена робота команди фахівців.
День местного самоуправления очень значимый праздник для нашего города Херсона. Почему? Потому что только благодаря специалистам и профессионалам, которые работают для Херсона, мы сможем дать новый толчок городу и, соответственно, вывести его из кризиса. Сейчас очень важные проблемы для города – это освещение, вывоз мусора, уборка города, подача тепла, те все самые важные критерии города, которые должны работать на 100%. Мы к этому идем. Сейчас идет определенная подбор команды людей.
Законність, оперування правами людини та відкритість – це далеко не всі чинники успішної та ефективної роботи в органах місцевого самоврядування.
Треба, по-перше, відкрито спілкуватися, бути відкритою, і я завжди за це. Треба чути, чути суспільство, громадськість чути, всіяка взаємодія, яка тільки можлива.
Місцеве самоврядування на сьогодні – це допомога мешканцям населеного пункту. Тобто місцеве самоврядування – це про добробут, це про захист і це про допомогу.
За свій досвід я вважаю, що головне, щоб працювала команда. Мер і його команда всі мали одну мету і буде дуже великі результати.
Сучасні та народні пісні, танцювальні номери та безліч теплих побажань. Творча програма тривала усього годину, однак цього часу вистачило, аби створити святкову атмосферу для усіх присутніх. Яна Самко, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».